Вітаю вас, мої маленькі друзі! Як маленьке немовля у світ двері відчиня, то дарують йому слово. Слово це його ім'я. Кожен з нас має своє ім'я. І зараз ми з вами про це поговоримо. Малята, відгадайте загадку. Кожен із вас його має, а сам не називає. Про що мова? Відгадали? Вірно, кожен з нас має ім'я. Давайте з вами познайомимося. Кожен вимовить своє ім'я і його пестливу форму. Ну, наприклад, мене звати Юля. Пестливо мене можна назвати Юлічка, Юлінька. Почнемо зліва направо, з руденького хлопчика.
Мене звати Максим. Ласкаво мене можна назвати Максимко.
Дуже гарно. Як звати дівчинку, яка стоїть біля Максимка?
Мене звати Наталка, а ласкаво Наталочка.
Дуже гарно, Наталочко.
А мене звати Тарас, а ласкаво Тарасик.
Дуже приємно, Тарасик.
А мене звати Софія, а ласкаво Софійка.
Добре. І ще в нас є один хлопчик.
Мене звати Дмитро, а ласкаво Дмитрик.
Дуже добре. А малята, які зараз дивляться наше відео, теж можуть назвати своє ім'я і його пестливу форму. Імена складаються зі звуків. Є імена, які починаються на однаковий звук. Наприклад, Софійка і Сергійко, Даринка – Дмитрик, Марійка і Максим. Імена бувають довгими і короткими. Наприклад, моє ім'я Юля, воно коротке. А якщо Маргарита, то це довге ім'я. Проаналізуйте вдома імена своїх рідних. В кого імена починаються з однакового звука, в кого коротке ім'я, в кого довге. Для цього їх потрібно вимовити. Софійка принесла нам світлину своєї родини і хоче розповісти про них.
Хочу познайомити зі своєю родиною. Мою маму звати Віка. Мого тата звати Сергій. Мою бабусю звати Варвара. Мого дідуся звати Іван. А ще в мене є старший братик Мишко.
Це на фотографії я, Софійка. А ще в нас є молодша сестричка Тетянка. Ми любимо разом всією родиною відпочивати, подорожувати, гратися. У нас дуже дружна родина.
Дуже добре, Софійка. А скажи, будь ласка, якщо твого тата звати Сергій, як буде твоє повне ім'я? Ім'я і по батькові?
Софія Сергіївна.
Молодець, правильно. Малята, а ви знаєте, як буде ваше повне ім'я? Ім'я по батькові дається за іменем тата. Якщо тато Сергій, то Сергіївна або Сергійович. Якщо тато Дмитро, то Дмитрівна або Дмитрович. Назвіть ім'я та по батькові своє та своїх рідних. А ще я пропоную вдома пограти в гру «Моє серденько». Тобто потрібно вирізати з кольорового паперу або картону сердечко і, передаючи його одному із членів своєї родини, розказувати про нього, який він є. Наприклад, Софійка красива, щира, привітна, добра, тендітна. Підберіть гарні слова для своїх близьких. Бажаю всім успіху! Гарного дня! До побачення! До нових зустрічей!